Це хто тут такий гарний? Хто це тут такий гарний на столі? Хто це така киця на столі? Хто це тут вивертається, га? Це хто тут котуха-завертуха? А? Хто це так обнаглів, що валяється на столі? Білка. Ще й вав робить. А, більчуня? Хто це такий наглючий? Совісті не в одному оці. Хто це такий наглючий? О, ще й кусь, зараз ще й кусь буде. Кусь. О, на кусь наше все. Наше все. Нельзя трогать кицю, бо... Так, грабельки. Працюють грабельки. Морда наглюча, грабельки включені. Що таке? Ой-ой-ой, ти чого це така злюнька? Нельзя бути злюнькою, треба бути хорошою кицею. Ти ж хороша киця, правда? Моя ти хороша киця. Ну все, не злюнькаємося. Це в неї п'ятого сніданку ще не було просто.